Так. Type 59 перший воїн. Такі параметри. Так, ствол. ТТХ. До речі, не ствол одинаковий, я не знаю, навіть на різних танках може по-різному. Три танка, де Type 59 Gold, Type 59. Навіть не Gold там пише, Type 59 G. Три танка одинакові, типу. Ну, на різних танках може трохи відрізняється, не знаю. Вроді ствол на всіх один. Так, тут башня. До речі, башня в нього не така, похожа. Може відрізняється чимось, я не знаю. Радійка та сама. Движок той самий. Гусениця ні. Башня ні. Може відрізняється чимось. Не знаю чим. Це башня. І гусениця не знаю. Оце прикольно ззаді. Чемпіоншіп. Інтернаціонал. Так. Живучість 1300. Ну, тут я максималку зробив все. Турбіну. Турбонагнітач. 65 км за годину. Мотор.
Нормально.
Так, це зверху. От така ззаді така штука. Чимось ствол. Прикольний. Ну, не знаю, Gold май понтові. Типа, може це Артему, типа, нравиться це. Но мені більше Gold, той G, а не Gold. Типа у золоті.
Ну-ну.
Так. Валік, нам треба в клан набрати 50 людей.
Набирай.
Та я набирав. Та десь рекламірую. Подавайте заявку.
Мгм. То ти, блядь?
Ікс.
<clears throat>
Може, хтось піде це подивитися. Трансляцію все буду теж дивитися, а такі відоси, типу, короткі, не знаю, відоси дивитися. Про якийсь танк. Щось типу того. У нього динаміка класна. Я поставив турбіну тачці, їде, є. Два боя зіграв на ньому, це вже треба. Типу, по 2К, 1700. Це трохи повеселився. Там ПТчик. Так. А де? А, це де? Подивись мені карту. Там ПТшки. Почекай. Валік, ти будеш купляти його?
Не буду купляти, бабки давати, я їбав, блядь.
627 гривень, короче, з комісією там вийшло.
Нахуй надо. Нахуй надо мені, блядь.
І 9 гривень, типа, кешбек.
Я їбав в рот, блядь, їх там.
Кешбек вертаєшся. Ні, ну це такий танк, що стоїть купити. Типа, що це ж у нього кардак тут загорівся, не знаю, що. Китайці типу догорять. Це качати екіпаж. Не сказати.
Не хочу я купляти, блядь. Я максимум, що хіба куплю оцей поліпшену перепустку бойову, ці три етапи, що я пройду.
Не пробив. Тільки два один.
Блін, собі. Так, щось. Так, що там? Так, що там? Жорстко кританули. Що там поставив? Він ледве їде з кританули. А, в мене щось там є, щось там поставив. Ні, він ще не поставив. Все, я ще навіть не подивився. Здання велике. О, можна було віддалити. Ну, який труп згорівши.
Я міняю, завдання мені не падає чертежі, бля, заїбали. Срібло і вогнегасники, нахуй, ідіть нахуй.
М?
Кажу, типа, ну, завдання мені не падають, типа, ці, типа, креслення не падають. І міняю завдання, все одно креслення не буває награду.
Ну то дивися, не кожного дня падає.
Награда, блядь,
А ти що хотів, щоб кожного дня?
я вже не пам'ятаю, коли в мене креслення були, Юра.
Буває, може, не знаю, може ти кредити потратив. У мене коли потратив, в мене було, що все на кредити бувало.
У мене три ляма кредитів, бля, не знаю. Заїбали.
Поразка вже. І цю емблемку дає. Дині. Цю фігню, коротше, вона там щось дає ще в емблемі, зараз подивлюсь до нього. Ну, я не хотів переплачувати тисячу з чимось там давати за. Я не мажор. Не можна танок купити ще один. Ті гроші. Звісно, не шості уровні ті не продають. Вони там з комплектом продають. Хоча деколи продають. Ну, що це? Так. Набор. Так. До набору оракулу. Цю штуку дає. Так. 621 гривня. Ну, то есть, в мене вийшло 627, коротше. 9 гривень кешбеку назад. Десь так і виходить. Так, що тут в наборі? До речі, досить нормальна компенсація, якщо в тебе ще є. Обично там і менше. Це як половину ціни.
А, не пойму. А що цей набор і купуєш май дорогий, там компенсація менша? Я не розумію, в чому прикол? Щось вони там намудрили. Хитрі зробив. Так. Ну я цей набор купив. Так. Такий так. Так. Продати його можна. За кредит. Ой. Ну все. А, тут ще цю штуку. 6. Швидкість. До речі, можна зробити мою рухливість. Назад хіба. Ну я тут. Я на ньому десь тисячу боїв зроблю. БС. Якщо буде час.
Є.
Більше, ніж на це.